Але б'є з кожного разу, бачите? Оце такий вже невеликий. Да, оце я натрапив на лунку. І дивіться, воно опускаю і зразу є. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову буде риболовля з криги на ось такому озері, куди я приїхав, щоб половити окуня на балансир. Насверлив я вже серію лунок в різних місцях. Камера показує, що риба є на дні, тому зараз дістаємо вудку, ну і пробуємо її ловити. Так, сьогодні планую ловити на невеликі балансири, тому візьму цю вудочку, що трошки м'якше. Ось такі в мене балансирчики. Прив'яжу цей, що з тройником. На нього трошки краще засікається. Оце єдине, що трохи погано його прив'язувати з цим тройником на морозі.
Сильно лунку не буду розчищати. Глибина тут невелика, тому краще не засвічувати. Подивимося. Окунь то маленький майже в кожній лунці є, але є тут і великі. Так, перша лунка без покльовок. Хоча на камеру в ній окунці плавали. О! Так, друзі, була покльовочка. Бачите, на цій майже сразу. О, знов підбила. О! Дивіться, друзі, як він цього балансира проковтнув повністю. Так. Тільки опускає і зразу б'є. Бачите, його треба просто знайти. О, ще один. Треба його знайти просто. Дивіться. Тільки опускає і зразу б'є. О, нічого собі! Друзі! Ви таке бачили? Подивіться, які два окуня гарних. І на два гачка одразу. Ну, в мене таке було, але не з такими балансирами маленькими. Ну, я вам скажу, що гарні окуня. Оце, друзі, знайшов робочу лунку.
Он, ще один був. Так, ну, цей же невеликий. Схоже, я лунку робочу знайшов. Ну, я вам скажу, що окунці такі непогані. Підбиває. Б'є з кожного разу. Вон, бачите. Але, мабуть, вже невеликий. Да, бачите, це вже менший підійшов. Видно, зразу більше атакують. А це вже маленькі смикають. Ну, але таких чотири штучки гарних зловив. Бачите. Зараз ще пару штук зловлю та й спробую поміняти лунку. Бачите, в мене з перших підривів всі більше клюнули. Але б'є з кожного разу, бачите? Оце такі трошки більші. Да, оце я натрапив на лунку. І дивіться, воно опускаю і зразу є. О, знову гарний окунець. Да, це роздача. Це зійшов. О! Так, друзі, непоганий окунь. А ні. Просто сильно сопротивлявся. Або сильно сопротивлявся, або знову два підсіло. І потім зійшов, як в лунку вперся другий.
Так, що все? А ні, не все. О! Це ще більший. Да. Це окуня клюють. Так, цей зійшов. Цього можна відпускати. Оце вам, друзі, глухозим'я. Просто потрібно лунку знайти. Бачите. О, не зрозумів. Так, друзі. Трійника вже немає. Не знаю, де він подівся, на якому окуні. Але будемо ловити без трійника. Бачите, він так ковтає, що може той трійник і не потрібен. Десь, мабуть, він був погано надітий. Там він на таку петельку надівається. І, мабуть, злетів. Ну, але я вам скажу, при такому кльові він і не потрібен. О! Це вже гарний окунець. При такому кльові навіть краще, що його немає. Як проковтнув. Нічого собі. Бачите, який окуняра. Більше долоньки. Коли вони так приковтують, то без трійника легше знімати. Так, що? Нема вже чи що?
О! Цей так гарно притиснув. Блін, як він жадно проковтує. Якийсь в нього, видно, сьогодні жор. Але помітив, що коли більшого достаєш, то перші підриви вже холості. Ну, не холості, а без покльовки. Але бачите, з кожної лунки вже склює. Ну, це вже маленький підбиває. Ну, ну, з таким кльовом, я думаю, можна і трохи відпочити. Зараз перекушу. Я закинув підводну камеру. Поки окунь активний, хочу засняти, ну, покльовку під водою, якщо вийде. Я то камеру опустив, то окуня розігнав. Але зараз, поки будемо обідати, то я думаю, що він підійде. Давно я не натрапляв на такий кльов, щоб тако раз за разом. Так. Такий в мене сьогодні обід. Сало з хлібом. Зараз перекусимо, поп'ємо чайку. Спішити нема куди. Я їх вже нормально наловив, мені скільки їх і не треба. Тому зараз ще спробуємо засняти під водою. Та й буду їхати додому.
Так, ладно, хорош на сьогодні. Щось в цій лунці окунь перестав клювати. Ну, а другу я міняти не буду. Як то кажуть, потрібно і міру знати.
Ну, не видно. Сподіваюсь, що на камері щось засняв цій. Видимість то не дуже. Ну, вдома подивимося. В принципі, то нормально так сьогодні половив. Не знаю, скільки тут вдома зважу. Ось вам зараз ще ближче покажу. Бачите, окунці такі є більше долоньки, трошки менші є. Сильно великих немає, ну, але все рівно цікаво.